Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повідомляється, що проліт залізничної частини Кримського моста, спорудження якої проходить зараз, з'їхав в воду в процесі монтажу та ремонту конструкцій. На морській ділянці будівництва моста між Тузлинською косою і одноіменним островом в процесі опускання на опори один із залізничних прольотів нахилився і впав в акваторію на мілководді, повідомив оператор. За попередніми даними, конструкція обвалилася через несправність однієї з домкратних систем. В результаті обвалу ніхто з будівельників не постраждав, але ремонт зупинено. В даний момент на місці обвалення моста окупантів працюють експерти, які оцінюють масштаби пошкоджень. Крім того, день тому в тому ж місті пролунав вибух. Не виключено, що ці всі фактори пов'язані. В той же час в інтернеті поширюють нові фотографії Керченського моста в Крим. Після штормів та серії вибухів видно, як його добряче пошматувало. Судячи по знімках, зараз він більше нагадує ржавий паркан. Кадрами поділився блогер Роксолана Today and Крим на своїй сторінці в соціальній мережі. Ще однією особливістю мосту є іржа і погана якість споруди, яка відразу впадає в очі. Рано чи пізно металеві балки почнуть тріщати і в них будуть вкладати мільйони. Так що це ситне місце в першу чергу, а вже потім патріотизм. Ну а тріснуті опори – взагалі бенкет духу, відзначають в мережі. Керченський міст в Криму скоро розвалиться, оскільки його опори були встановлені на глини низької щільності і на пористий мул. Таку думку висловив ізраїльський інженер Елі Беленсон. За його словами, він довгий час аналізував всі документи про хід будівництва моста. І як тільки про кричущі порушення оголошували в мережі, то раніше доступна інформація тут же зникала. Експерт вважає, що саме геологія завадила нормальному результату саме через невідповідності ґрунту. Для будівництва моста його проєкт відкинула ще радянська експертиза. За словами експерта, у випадку з залізничним мостом неприпустиме просідання або деформація можуть привести через деякий час до катастрофи. Мова буде йти про величезні економічні збитки і людські жертви. Радянські, а потім і російські ГОСТи забороняли спирати подібні конструкції на що-небудь, крім твердої скельної основи, навіть не на пісок і не на глину, але, як ми бачимо з наведених геологічних документів, на глибині, в яку згідно з планами будівництва КМ повинні спиратися палі, до 58 метрів глибиною ніякої скельної підстави не виявлено. Більш того, не виявлено там навіть піску, але і цього мало, навіть глину там не виявили, вказав експерт. А відомий український архітектор Георгій Духовичний, поглянувши на знімки Кримського мосту, зовсім недавно зазначив наступне. За його словами, те, що зроблено Росією в Керченській протоці, це політична авантюра і спроба продемонструвати імперську перевагу. Однак, намагаючись виділитися, окупанти не врахували проблемну геологічну ситуацію в районі. Там немає серйозної ґрунтової основи. До материкових ґрунтів дійти при бурінні не вдається, тому що вони залягають на великих глибинах, а складний перебіг І геологічна підстава не дає можливості зробити мостову конструкцію, її опори міцними і постійними. І той факт, що там менше ніж за рік почали руйнуватися частини моста, є свідченням того, що там не працює найголовніше, у об'єкта відсутня нормальна основа, заявив фахівець. Як зазначив експерт, в будівництві прецедент падіння частини одного з несучих елементів є свідченням того, що вся будова ненадійна. Особливо це стосується естакад і мостів. Тому останні події говорять про те, що Кримський міст може обвалитися будь-якої миті. При цьому міст неможливо зміцнити з використанням тільки що застосовується в пострадянських країнах технологій. На думку експерта, ці технології перебуваючи на рівні кам'яного віку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.